Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Удар в спину Зеленському, звідки не чекала. Ізраїльська проурядова Джерусалем Пост випустила про Зеленського розгромний матеріал. Зеленський у скрутному становищі у війні проти Росії не досяг жодної з своїх цілей і веде свою країну в прірву після втрати багатьох частин України. Газету вже радісно цитують російські ЗМІ, пише телеграм-канал Джон Сміт. Матеріал вийшов на фоні розвалу коаліції США Ізраїль в питанні Хамас. Ізраїльське керівництво втратило поставки Байденом снарядів США в наступі на Рафах. Нещодавно опитування Галап показало, що вже більшість американців, п'ятдесят п'ять відсотків, не схвалюють військові дії Ізраїлю в Газі. Це на десять відсотків більше, ніж в листопаді, і лише трохи більше третини, тридцять шість відсотків, згідно з опитуванням, підтримують. Але опитування також показало, що більш загрозливу ситуацію підтримка падає не лише серед демократів, підтримують уже лише вісімнадцять відсотків, до чого Байден не може не прислухатися, а вже і серед республіканців відсоток схвалення заходів Ізраїлю впав з сімдесяти одного відсотка у листопаді до шістдесяти чотирьох зараз, тобто тенденція очевидна. Нетаньягу можна поздоровити, він, як і Зеленський, зумів вбити двопартійну підтримку США. Тому зрозумілі подальші мотиви Єрусалим Пост з цих їх матеріалом про грандіозну кризу України. Газета починає з відносно правдивих тверджень про те, що Зеленський звільнив кількох своїх радників, помічників Шефіра, Резнікова і генералів. Хоча названою причиною була необхідність нового підходу та інших форм взаємодії як з армією, так і суспільством, справжні причини полягали в корупційних скандалах, пов'язаних з Міністерством оборони України, що важливіше в провалі української армії, широко розрекламованого контрнаступу, активно рекламованого на Заході як такий, що принесе бажану поразку російській армії. Бачите, яку грандіозну помилку вчинив Зеленський шельмуванням Залужного і його звільненням. Наші опоненти в світі одразу ж почали кричати, що це доказ безперспективної ситуації в Україні. Далі газета починає роздмухувати грандіозну кризу в Україні. Звільнення Зеленським своїх найближчих радників відображає грандіозність кризи, з якою він зіткнувся, оскільки українська армія втрачає міста країни одне за одним і намагається зберегти оборонні позиції проти наступаючих російських військ. І тут корумпована Failed State, звісно, без цього нікуди. Згідно із звітом Transparency International з двадцять перший рік Україна вважається другою за корумпованістю країною в Європі після Росії, посідаючи сто двадцять друге місце із ста вісімдесяти країн світу. При тому, що в самому Ізраїлі в Міністерстві оборони в двадцять третьому році викрили організовану злочинну групу корупціонерів, що розікрали у армії сотні мільйонів доларів. Не дивно, що це і призвело до провалу ізраїльської армії сьомого жовтня, коли бойовики в тапках нанесли ганебної поразки ізраїльській армії. Із тисячі двохсот вбитих ізраїльтян лише сімсот цивільні, а от біля п'ятисот – це ізраїльські військові і поліцейські. Але щоб підтвердити грандіозність кризи армії України, Єрусалим Пост навіть не гребує посилатися ні на кого іншого, а на Шойгу. Так ніби Шойгу невідомий на весь світ голохвостий, який в Сирії звільнив п'ятсот три тисячі квадратних кілометрів території, при тому, що вся площа Сирії сто вісімдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів. У автора Шойгу підтверджує кризу З С У. Це скрутне становище було підтверджено нещодавньою заявою міністра оборони Росії Сергія Шойгу про те, що з початку року українські війська втратили понад сімдесят одну тисячу солдатів і одинадцять тисяч одиниць військової техніки. сімдесят одна тисяча солдатів за чотири місяці. В два рази більше за всіх загиблих бійців Зе Ес У за два роки війни. No comments. Ізраїльській газеті треба показати недолугість Зе Ес У. І ось це все дуже дивно. Два тижні тому ми відновили допомогу США, проголосували закон про підтримку України на підході Еф шістнадцять, а наші дрони в Чорному морі закрили Че Еф Ер Еф на базах і навіть починають контролювати небо вперше в історії, ставши озброєння авіаційними ракетами. Не спішили б в Єрусалим Пост нас так ховати. Але насправді куди і звідки вітер дме, стає зрозуміло далі. Єрусалим Пост, нагнавши негативу, підводить до висновку, що сам собою напрошується. Безперспективній корумпованій Україні потрібно відмовити в допомозі. Зеленський бачить інші симптоми цього скрутного становища. Зокрема, деякі європейські союзники України відмовляються від подальшої підтримки. Наприклад, Польща, один із найважливіших союзників Києва, закриває свої кордони для українського експорту. Загалом поразка України вимальовується на горизонті з багатьма доказами, тобто протести фермерів у Польщі, яка подвоює свою допомогу Україні по чеській ініціативі. Це союзники України, які усвідомили, що пора відмовити Києву в допомозі. І нарешті, окрім маніпуляцій, газета вже прямо обманює. Зеленський усвідомив поразку і відмовився від кордонів до дев'яносто першого року, вперше допустивши переговори про кордон двадцять другого року. Зіткнувшись з цим, Зеленський почав говорити про переговори з Росією, нещодавно вперше заявивши, що не виключає переговорів про кордони до російської військової операції. Він сказав, що мирні переговори з Москвою можливі щодо кордонів двадцять другого року після того, як Київ наполягав на звільненні кожної останньої частини землі та повернення російської армії до кордонів дев'яносто першого року, тобто до кордонів до приєднання Криму до Росії, позиція, яка розуміється як початкова заява про свою позицію на переговорах. Щоб побачити, що це вже просто брехня, порівняємо з тим, що Зеленський дійсно говорив двадцять дев'ятого березня цього року. Нам не потрібно буде деокуповувати всі наші території виключно військовим шляхом. Я впевнений, коли Путін втратить усе, що він захопив після двадцять другого року, зросте упевненість серед тих країн, які ще сумніваються, чи підтримувати Україну, а також він втратить силу всередині своєї держави. Як тільки це відбудеться, Путін буде готовий до діалогу, а міжнародна спільнота має вимагати звільнити усі українські території. Якби ми не не любили Зеленського, але сказав він на сто вісімдесят градусів протилежне, нанести військову поразку Росії, вибити до кордонів двадцять другого року. В цей момент влада Путіна в Москві похитнеться і з'явиться можливість за допомогою міжнародного тиску примусити Рашку забратися за кордони дев'яносто першого року. І цей план не позбавлений логіки. Рівно рік тому, після чергової перемоги Р Ф в Бахмуті, Путін мало не позбавився голови. Якщо тоді бунт був лише Вагнера, зараз бунт може бути вже кадрової армії. Ось вам приклад того, як ведеться пропаганда проти нас у світі. Таким чином, цей матеріал можна характеризувати не тільки як антизеленський, а й антиукраїнський. Звісно, багато з тих, хто не любить Зеленського, цю наживку заковтнуть і допоможуть поширювати антиукраїнську пропаганду. Але ж ми наживки не заковтуємо, ми бачимо головний мотив статті. Деякі тепер бачать у Зеленському головну перешкоду для спроб зберегти те, що залишилося від України. Бачите, як до нас відносяться в ізраїльській пресі те, що залишилося від України. Ймовірно, адміністрація Байдена та її європейські союзники продовжать обговорювати підтримку України в найближчий період.
Хник-хник, а позиція з цього питання буде визначена після виборів президента США в листопаді. Мріють про Трампа. Жаль авторів про збереження підтримки Україні і Зеленського як перешкоду прекрасному миру, який дозволив би всю зброю з України віддати Ізраїлю, цілком очевидний. Але все ж таки наважуся заперечити головному посилу статті. Зеленський насправді Україна таки досягли багато своїх цілей. Україна досягла головної цілі. Ми зберегли державність. Ми заручились союзниками, які підтримують розгром Р Ф на полі бою. Так, у військовому плані минулорічний контрнаступ не привів до остаточного викидання Р Ф з нашої землі. Тут не посперечаєшся, але Цахал свій наземний наступ в Газі підтримує сотнями еф шістнадцять і п'ятнадцять тисяч бомб скинув на бойовиків в тапках лише за листопад. Наші війська в контрнаступі про п'ятнадцять тисяч авіабомб не могли й мріяти, але все ж території звільнили більше, ніж Цахал за сім місяців. І це в протистоянні з другою армією світу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.